Нормальних мужиков нет? О Боже, та вони всі одинакові. Якщо у вас постійно попадається один і той самий сценарій, то це питання до вас. Та? Іноді буває так, що ви притягуєте такі моменти, тому що ви про це думаєте. А як всі знають, мислі вони матеріальні. Чому ви думаєте, що сумний досвід – це значить сто відсотків нещастя у відносинах, в житті і взагалі в цілому? Це ж не вирок. Це ваш досвід, це якийсь момент, на який вам треба звернути увагу і більше там всі капкани, наприклад, да, якісь не потрапляти. Це для того, щоб ви зрозуміли, що вам дійсно потрібно. Вам, повірте, Всесвіт і доля, як вам більше подобається, так і називайте, він вам посилає людей не для того, щоб ви думали, блін, мене що ніхто не любить, а для того, щоб ви дивилися, що це за людина, для чого вона вам дана, що вона хотіла вам сказати. Це в будь-якому випадку якийсь урок. І якщо ви ще не дійшли до розуміння, що все у вашому житті відбувається для того, щоб вас чомусь навчити, вам буде тяжко. Тому що ви будете отрицати це дуже довго. Але тим, що ви це отрицаєте, Вселенна то все одно далі працює, у неї свої закони. А як казали хтось колись, що незнання законів не освобождає від відповідальності. Якщо вам самій важко, ви чогось не розумієте, в чомусь сумніваєтесь, я завжди тут для того, щоб вам допомогти. Тому пишіть мені в повідомлення, і ми з вами розберемо любу вашу ситуацію. Я вам надам багато порад, рекомендацій, план <laughs> до життя, план дій і все, що від мене залежить. А від вас залежать тільки ваші подальші дії. Чи будете ви виконувати, чи будете далі жити так, як вам не подобається.